Ви знаєте, неоднозначна і моя думка. Я е, так розумію, що десь організаційно тут не допрацював і, напевно, і міський голова, і його команда. Якщо вони довели ситуацію до того, що поставили питання на- про недовіру виконавчому комітету. Я свою думку скажу слідуючу, що виконавчий комітет, на нашу думку, працював, працював успішно. Ми бачили це. Може, деякі депутати міської ради цього і не замітили, або не хотіли його це бачити. Але вони прийняли те рішення, яке прийняли. Мені оцінку дуже важко давати, тому що я не був на сесії міської ради. Я думаю, що депутати міської ради дали. Звичайно, я думаю, міському голові треба все робити, зробити для того, щоб ситуацію вирівняти у місті Житомирі. Так не може бути. У нас у всіх районних містах і в області є повне порозуміння між депутатами. І депутати обласної ради, це всі бачать, розумієте? А те, що відбулося на сесії міської ради, це якесь непорозуміння просто між фракціями, між депутатами міської ради. Я думаю, що все одно ця ситуація вирівняється, тому що депутати повинні стати вище своїх амбіцій, не забуваючи те, що за ними стоять люди, населення міста Житомира, які чекають виважених рішень від них, а не от таких рішень, які були вчора прийняті.